Вітаємо кожного з вас, друзі, сніданок з один плюс один. І на черзі уроки історії. Сьогодні дуже важливий день і е, сенс зануритися в нашу з вами спільну історію. Сьогодні йтиметься про Бабин Яр.
Так, Україна сьогодні вшановує пам'ять жертв Бабиного Яру. І сьогодні вісімдесят перша річниця цієї трагедії Голокосту в Києві. Цього року заходи, присвячені цьому пам'ятному дні, обмежилися молитвами. І найближче відбудеться в Києві об одинадцятій годині біля символічної синагоги «Місце для роздумів». Молитимуться за померлих і о вісімнадцятій нуль нуль поруч із пам'ятником Менора. Ну і також на території Бабиного Яру відкриють для відвідувачів інсталяції і художню виставку, які нагадуватимуть про страшні злочини сорок першого — сорок третього року. Ну і більше про цей день і про те, що зараз відбувається на, на території меморіального центру, розкаже наш кореспондент Олександр Ковальов. Він вже там. Сашко, тобі слово.
Вітаю, колеги. Підготовка до сьогоднішніх заходів триває від ранку. Наразі на території тут триває прибирання. Працює чимало поліції. От відвідувачів людей зараз на території Бабиного Яру не пропускають. Проте вдень усі арт-інсталяції і будуть працювати. І, до слова, їх з кожним роком стає все більше. От все більше митців долучається до такого от загального проекту. Ну і, власне, з кожним роком от цих пам'ятників, які і арт-об'єктів, які нагадують про події сорок першого — сорок третього років, стає все більше. Ну і скажу, що цього року Україна могла і світ могла втратити і всі ці арт-об'єкти, власне, могли постраждати інші от всі пам'ятники, арт-об'єкти, загалом територія від російського обстрілу, який відбувся, нагадаю, першого березня. От подія, про яку варто згадати, я вважаю, і сьогодні. першого березня росіяни поцілили у телевежу, яка розташована поруч із Бабиним Яром. Одна ракета влучила по території меморіального центру. Тоді загинуло п'ятеро людей, ще п'ятеро постраждало. Крім цього, ракетним ударом пошкодило будівлю спортивного комплексу «Авангард». Саме там планувалося створення музею Голокосту в Україні та Східній Європі. Дії росіян тоді відразу засудила європейська, єврейська община, прокоментував ситуацію і президент України Володимир Зеленський. Давайте подивимося, згадаємо, як це було, що він сказав.
Ким треба бути, щоб зробити таке місце мішенню для ракет? Ви вбиваєте вдруге жертв Голокосту.
У часи радянської влади там на кістках побудували телецентр, а ще спортивний комплекс, господарські споруди. Зробили там парк, щоб затерти справжню історію Бабиному Яру. Але за що його бомбили? Це вже за межею людяності.
Ось таку сучасну трагічну історію цього місця маємо наразі. А от аби краще зрозуміти всю трагедію та масштаби звірств, які відбувалися тут у сорок першому — сорок третьому роках, пропоную далі подивитися сюжет про історію, про те, що тут відбувалося, і, власне, далі детальніше про це все.
Жваве багатоетнічне місто. Таким був Київ до Другої світової. Коли розпочалась війна, багато чоловіків пішли на фронт. Втім, у місті залишалось чимало жінок, дітей і стареньких. Були серед них і євреї.
Дійсно, єврейська громада була одна з найбільших в Києві, і, відповідно, оцінка чисельності єврейського народу в межах Києва, а це точніше були громадяни України єврейської національності, їх можна оцінювати в районі від сорока тисяч до, власне, ста тисяч.
Для цих людей Друга світова стала найбільшим жахіттям. Війною, яка не знала до них жалю. Війною, що не лишила їм шансу на життя. дев'ятнадцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Німецькі війська окуповують столицю України – Київ. А вже за кілька днів на Хрещатику лунають потужні вибухи. Серед постраждалих багато німців. Хоча насправді це була робота радянських вояк. Однак де-факто винними визнали євреїв.
Німці в усьому звинувачували комуністів, і переважно за німецькими світоглядними доктринами комуністи є нічим іншим, як втілення єврейської змови, світової змови. Відповідно, коли німці зайшли до Києва і совєтське підпілля почало підривати адміністративні будівлі, центр міста, німці звинувачували в усьому комуністів, а апріорі таким чином і євреїв, яких вони вважали носіями комуністичної ідеї.
Нацисти знищували євреїв у багатьох країнах Європи, заганяли їх у гетто, ув'язнювали в концтаборах. Так могло бути і в Києві, однак сталося по-іншому.
Вони вирішили, що комунізм необхідно рубати на корені в Україні. І саме через те, що вони вважали, що євреї є комуністами, що саме євреї носії комуністичної ідеї, в Києві розпочалася масова жорстка страта всіх громадян України, які мали етнічне походження єврейське.
З покаранням довго не затягували.
Німецьке командування вже у двадцятих числах вересня розповсюджувало листівки, афіші про те, що всім євреям міста Києва необхідно зібратися на перетині Дегтярівської та колишньої Мельникова, сьогодні Іллєнка, біля старого трамвайного депо для того, щоб кудись виїхати, начебто так це було озвучено. Насправді ж говорилось про те, що всі мешканці єврейської національності необхідно зібратися і мати при собі всі гроші, документи та теплі речі.
Хто не прийде, того обіцяли скарати на смерть. Тож більшість людей наказ послухали. Однак на місці збору їх чекав зовсім не транспорт. Євреїв нікуди не повезли, натомість відібрали всі цінні речі, змусили роздягнутися та повели на розстріл до Бабиного Яру.
Це величезний, величезний яр, який має величезну протяжність, і, зрештою, німці знали, що, стріляючи в цьому яру, розстрілюючи, звуки розстрілів не будуть доноситися до міського поселення вже київського.
тридцять три тисячі сімсот сімдесят один. Саме стільки євреїв було вбито в Бабиному Яру лише за два дні, двадцять дев'ятого та тридцятого вересня. Втім, на цьому нацистський режим не зупинився.
Ми маємо говорити про те, що саме в часи Другої світової війни в Бабиному Ярі розстріляли київську єврейську громаду, разом із тим там першими розстріляли пацієнтів психічної лікарні імені Павлова, там розстрілювали і ромів. Водночас розстріли торкнулися і організацію українських націоналістів.
Нацисти використовували Бабин Яр як місце для вбивств протягом двох років. Загалом там загинуло близько ста тисяч людей.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.